Вітаю, дорогі друзі! Якщо ви пам'ятаєте, ми з вами робили заготовку вареної квасолі для зберігання в морозильній камері. Сьогодні я зроблю одну страву дуже смачну із цієї замороженої квасолі. Страва дуже проста, її можна зробити за п'ятнадцять хвилин. Тільки потрібно мати попередньо розморожену квасолю. Якщо немає розмороженої квасолі, не біда, вона розморозиться у процесі приготування. І це квасоля тушена з овочами. Попередньо витягнули заморожену квасолю із морозильної камери. Одна велика цибуля, одна морква, стрілки часнику, які в мене були в морозильній камері. І все жаримо. Також три ложки аджики. Замість аджики можна додати помідори. Один стакан сметани. Все прожаруємо і засипаємо туди квасолю. Тушимо десять-п'ятнадцять хвилин. Добавляємо заморожений кріп, перець і лавровий лист можна додати. Ой, дівчата, вийшла у нас дуже смачненька страва. Смачна і ще й до того корисна, бо квасоля дуже корисна для нашого організму. Дівчата, я дуже люблю таку товчену квасолю. Коли їм, так трошки її помну вилкою, бо ж вона така смачна, ну просто обов'язково спробуйте. Господинки, обов'язково спробуйте фасолю тушену із овочами. Дуже смачно. Здоров'я вам і миру!